Всім привіт! Знаходжусь зараз в Данії. Йду на таке невеличке містечко, що знаходиться на початку одного з фьордів, називається Hobro. А позаду мене вже фьорд. Так що не переключаємось і дивимось. Покажу, проходить стежка через приватну територію. І тут пасуться корови. Мені трошки так страшно проходить між ними. Вони якраз багато стоїть на стежці. Взагалі не бояться. Вони, може, десь випасаються далі і просто приходять. Чи спускаються там далі, водопой буде, не знаю. Ось тут такі маленькі. Бачите, дівчина проходить. І ще на дорозі стоїть бичок один. Спустився з пагорба. Тут такий невеличкий порт, але ще більшість лодок на березі. Тут така невелика площадка для кемпінгів. І я був так на, по пагорбу йшов. Зараз починається місто, але погано, що е, навпроти сонця буду йти. До міста десь вісімсот метрів залишилось. Хочу показати, як виглядає фьорд. Трохи вітер, але початок березня. І, до речі, дуже тепло. Сьогодні п'ятнадцять градусів. Ось такі невеличкі дома. Люди проживають так на березі фьорду. Чесно кажучи, не сподівався навіть, що мені вдасться сьогодні десь погуляти. Середина тижня, тільки четвер. Але якось так сьогодні швидко все пішло. То раніше закінчив роботу і випала можливість піти прогулятись. Неприємний трохи вітер дує. Покажу будиночки такі сучасні і так на цілому пагорбі.
Хоч рідко буваю в Данії, але країна більшість на рівнині. І тут багато поверхівок, мабуть, тільки в більших містах. А решта то ось такі е, двоповерхові будиночки на різні квартири, на багато сімей. Ну, дуже гарно. Все в газончику. Зачаровує такий вид на такі гарні будиночки. Видно, що сучасне таке містечко. Зараз знаходжусь на краю центральної частини і буду заходити до центральної частини. Ось такий будинок просто я побачив. Але це новозбудований. І тут пішохідна зона, пішохідна. І буду йти на лютеранську церкву, там в центральній частині. Хоч про місто багато інформації не знайшов, але трошечки щось там завжди скажу. Хобро – це старе ринкове та залізничне місто в регіоні Північна Ютландія на півострові Ютландія на півночі Данії. І населення містечка дванадцять тисяч двісті сімнадцять чоловік. Місто розташоване в горбистій місцевості на початку Маріагер-фьорду, недалеко від колишньої фортеці вікінгів Фіркат. До речі, на фортецю вікінгів я прогуляюсь. Вона більш за все зачинена, але завжди можна подивитись трохи. До речі, тут йду, йду. Я вже пройшов, але ось в такому завулку. Тут знаходиться ресторан, наскільки я зрозумів. І ось така машина, не на тридцятих, тисяча вісімсот сорок перший. Але ні, я думаю, що таке більш тридцяті, наверно, роки. Чесно кажучи, не сподівався, що взагалі буде тут що познімати. Але бачу, потроху-потроху непоганий такий центр. До фортеці ще далеко. Вона за містом і дуже прилично так за містом. Але це, я так зрозумів, центральна площа.
І на центральній площі знаходиться бібліотека. Це я не зрозумів, що. Це теж не, не зрозумів, який сервіс. І тут театр. Такий є будинок з червоної цегли. І зараз так по колу буду йти до церкви лютеранської. Тут такий невеличкий пам'ятник, банк одноповерховий. І тут крамниці. Одежа продається, книжки і спортивне ще. І можна сказати, центральна частина і закінчилась. Сподіваюсь, церква буде відчинена, бо всередині, до речі, гарно. Я вже дивився фотографії, має бути гарно. Церква сама знаходиться на такому пагорбі. І видно навколишні пагорби. Але, на жаль, вона сама зачинена. Ну, як завжди, в Данії, наскільки я пам'ятаю, то нічого не було відчинено. Хотілося б мені потрапити всередину, але, на жаль, сьогодні зачинено. Може, раніше приходити треба, а може, працює тільки на вихід... на вихідних. Бачу, там пару вуличок гарних таких, треба прогулятись там. Ось так на возвишеності знаходиться церква лютеранська. Тут якийсь, бачу, що відноситься до церкви, якийсь центр. І тут кілька вуличок таких буде зараз. Центральних таких. Але, чесно кажучи, навіть особо нема чого і показати. Дійшов до музею вікінгів Фіркат. Воно більш за все зачинено, але хоча б ззовні так подивитись. Спробую ще збоку так зайти.
Подивимось вище, там якісь машини стоять. Всередину не зайду, але хоч так подивитись. Щас так за сонечком зніму. Гарно виглядає, але, на жаль, зараз поки зачинено. Ні, там особо нічого не подивишся, бо знаходяться працівники. Рядом ось такий дитячий майданчик. Ну, музей складається з двох частин. Зараз піду ще на другу частину, дев'ятсот метрів. Теоретично би можна було би залізти, але краще не треба. В принципі, будинки і так всі зачинені. Просто ще з тої сторони сонце сідає. А спробую ще з іншого боку показати. А збоку була хвіртка, через яку можна було зайти. До головного будинку туди заходити не буду, але так територію просто покажу. Вон там фіртка і можна зайти. Мені здається, вони тільки підготовлюють до відкриття. І там, до речі, починається фьорд. І друга частина музею. Е, то фортеця вікінгів, е, такий е, насип по колу і вихід з чотирьох боків. І якийсь там будиночок. Думаю, зніму, бо я ще не дійшов, вже майже-майже. Але не знаю, чи там взагалі можна зайти, хоча б так одним оком подивитись. І покажу, як виглядала фортеця, поселення тут вікінгів. Внизу позначено, як розташовувались будиночки. Але скажу, то велика така, метрів двісті, мабуть, а то й триста. І там такий будинок, він зачинений. І взагалом то музей платний. п'ятдесят п'ять датських крон коштує, але бачив, що там можна зайти. До речі, покажу, як вони, дуже подобається, як вони хвіртки роблять. Без замка, без нічого, і вони постійно закриті. Приходиш, це від звірів. А, до речі, покажу, як починається фьорд.
Там така болотиста місцевість. І трохи прийшлось за місто пройти. Так далеченько. Ще раз покажу. Фортеця вікінгів, точніше поселення. Це, представляєте, колись приплили вони в кінець фьорда і заснували собі поселення. А тут живуть люди, а тут раз і хтось новий приплив жити. Добре, там сонце світе. І потихеньку буду вертатись, бо вертатись мені п'ять кілометрів. Сьогодні без велосипеда, бо якось не хотілося мені прогуляти сьогодні. Зараз покажу, як по-розумному зроблено. Раз і відкриваєш. Воно по, е, по схилу зроблено, похиляно. І так. І постійно, можна сказати, закрито. А це я бачу ловушки такі на кротів, мабуть. Відро, там, мабуть, прикопане відро. І чи відганяють, або ловлять. Мені стало цікаво, як же ж називається ця будівля. А називається Медова зала. В скандинавських та в германських народів епохи вікінгів медова або бражна зала спочатку була довгою будовою з єдиним простором. Подібні будови належать до категорії так званих довгих будинків. Бо я ж думаю, як же ж має називатись. А називається Медова зала. І ось так виглядає медова зала. Не набагато там меду пили, забродившого. Всередину зайти не можна, але хоч можна подивитись ззовні. І так виглядає з іншого боку. Музей знаходиться внизу. І він, напевно, буде платний. Зараз подивлюся, чи там прохід є. Сподіваюсь, можна якось там буде пройти. Ось так виглядає музей. Гарний такий червоний будинок. Бачу, збоку є вихід з цього. Але ж був би не я, якщо би не зайшов, не позаглядав би. Він в шістнадцятій годині зачиняється.
Що, класно. Таким квадратом. Взагалі так дуже чудово вийшло. Е, бо саме місто так не дуже. Е, багато е, в церкву не зайшов. Е, взагалі так по місту теж не багато було що показати. Думаю, ну якщо ще вікінги пропадуть ці фортеці і будиночки, то е, цей, то б взагалі був дуже-дуже розстроєний. А так і музей так ззовні хоча б показати, і фортецю, і там трошки будиночків. Ну, взагалі супер. І повертатись буду вже там е, біля фьорда і між озером є стежка. І туди піду. Постараюсь повертатися іншою дорогою. Музей платний, десь е... а, сто датських крон, точно. Це п'ятдесят п'ять злотих. І повертаю вже до міста. Тут зліва, наскільки я розумію, це початок фьорду. А справа це вже таке озерце. Вітер заспокоївся, дуже так тихенько. Тут люди бігають і їздять на велосипедах. Дуже тихенько, гарна природа. І так, і трошки міста подивився, і трошки на природі побував, і трошки історії. Сонце починає швидко так заходити. За цього я пожертвував своїм обідом сьогодні, щоб піти щось зняти. Ви знаєте, як поїси, то вже не хочеться нікуди йти, а хочеться просто полежати. <laughs> Ще так метрів вісімсот чи з кілометрів мені ще до міста. Там ще містом два кілометри йти. Ну, постараюсь якісь е, дома познімати. Як живуть в яких домах. Гарний краєвид міста. Ну, це окраїна, можна сказати. Я буду проходити через такі будиночки і треба буде трохи познімати.
Сьогодні приїхав десь двісті кілометрів по Данії, двісті вісімдесят. І я навіть не бачив за все це время, скільки пагорбів, скільки тут. Може, два-три таких спуска було. І все. А тут прям місто е, розташоване на пагорбах. І повернувся до міста. Людей мало. Так тихенько. Пташки тільки крякають. Ну, трохи познімаю, як е, будиночки виглядають. Покажу ще центральну частину. Тут така скульптура. Жіночка з відрами. Зараз сонце зайшло майже. І можна показати. Різноманітні будиночки. Є такі гарні, а є не дуже, є такі сучасні, але вони всі такі якісь довгі. Сонце вже майже зайшло. Ще десь залишилось два кілометри. І вже по такому приватному секторі буду йти. Будиночки найрізноманітніші, і старенькі, і новенькі, які вам більше подобаються. Гарний такий захід сонця. Відкривається долина, можна сказати. І пам'ятаю, з останнього разу в Данії бачив таке дерево. Тільки тут воно величезне. Покажу перехрестя. І будиночки. Будиночки дуже гарні. Я зауважив, тут всі такі вічливі. Це, до речі, взагалі такий маленький-маленький домик. Е, йдеш по такому, е, по такій вуличці. Стоять люди, говорять і завжди з тобою привітаються. От, навчені вони просто навіть незнайомій людині сказати просто привіт.
Дуже класний приватний сектор. А тут краще. Там вже захід сонця і трохи погано показує. Ще трошечки залишилось мені. Я дуже боявся, що як оце до музею доходив і думаю, зараз, якщо буде такий забор великий, що нічого не побачиш, то, звісно, буде е, невдачею. Але ні, навіть більше можна було подивитись, походити. Так, спокійно. А взагалі не сподівався, що сьогодні щось так назнімаю. А як бачите, ще й непогано. Ще й багато всього назнімав. Початок березня. А тут уже квіти. Все. Тут уже прийшла весна. Ось таке для вас було е, датське місто Хобро. Сподіваюсь, відео сподобалось. Як завжди, підписка, вподобайка і коментарі. Можна сказати, що сьогодні був такий спеціальний випуск, бо посеред тижня я дуже рідко знімаю. І взаді моя машина. Всім пока і до наступних відео.